Я всіх вітаю. Вибачайте, що на дві частини я розбиваю цей випуск, тому що дуже довго по схемі і вона не буде цікава для звичайних споживачів. Ну а зараз, можливо, буде це цікаво тим, хто планує сам спаять чи купити такий інвертор. До речі, він недорого на Алі коштує. Ніяких проблем із налаштуванням. Все дуже просто. І тому ми другу частину зробимо по схемі. І друга частина виходитиме в цей же самий день. Тобто дві частини вийдуть разом. Ну що ж, давайте схему. Давайте схему розберемо. Ну, поїхали по схемі. От, схему змалював з печатки, був на скору руку. От в цьому місці зробив помилку, трошки не так контакт, я вже поправив, тому що на В-реле було 8 контактів, якби дві групи, я так і намалював дві групи. А потім, коли купив таку релюшку, впаяв, там одна група, просто контакти паралельно. От, ну, так от тут я ось замалював і зробив уже вірно. Значить, все остальне перепровірив, все нормально. Оця частина, це практично китайці змалювали, ну як змалювали, це стандартно у даташит на EGS 002, оця схемка, оця частина є. От, ну, вони що тут зробили, то це поставили дві LM 358. Це виходить 4 операційника по дві в кожній. От, два працюють на низьку і на високу напругу, тобто виключаються, наприклад, виставити 10,8. Я поставив 10,8 і 15 вольт. При 15 виключається, при 10,8 також нижче виключається. А також ще дві штуки. Оце дуже розумно, ця частина. Там стоїть шунт доволі потужний, і можна виставити спрацювання по струму не просто на глаз, як шунт там тонший, товщий ставлять. І шунт підключають зразу на перший вивід плати. А тут можна виставити так, як компаратор з опорною напругою, щоб там спрацьовувало, ну, плюс-мінус якихось там кілька ватт, можна так сказати. Ну, дуже точно. Це розумно. Хоча я робив так колись і приміняв тільки одну половинку сюди. Він нормально працює при одній. На що вони накрутили, просто що лишнє, наче дві елемки, буде гулять половинка, а давайте ми задіємо. Ну, якщо самі хтось робите, то можна одну половинку. Далі. І тут одну половинку, як для мене. Я не Не знаю, у мене таких варіантів, що вище 15 вольт не може бути. Я не підключаю до генератора його, нічого, до акумулятора стаціонарно, не попутаю полярність. Тому мені достатньо на низьку напругу ось одну і все, і забули, блін. І всього одну елемку примінити. Ну, є то є, плата готова була, я ж не буду різати дорожки і це. Значить, тут, я ще побачите, виход 1, виход 2, а ось вхід, ну, те саме, і тут дросель, трансформатор і зворотній зв'язок. Ну, давайте зупинимося по зворотньому зв'язку. Зворотній зв'язок тут без гальванічної розв'язки. Ну, вона чаще за все ніколи не потрібна, якщо правильно користуватись. От. Ну, якщо неправильно, да, можливо, вона потрібна. Значить, тут нема гальванічної розв'язки і між виходом, от, вихід у нас тут не написано, ну, тут і так понятно, оце ось вихід 220. Оце вихід 220. Я для себе малював схему, мені понятно. От. І тут між виходом 220 і акумуляторної клеми чи плюс, чи мінус, гальванічної розв'язки немає, є тільки зв'язок через 150 кОм. От, це все, 150 кОм, бачите? Ну і виходить, якби навіть збиратись за клему акумулятора і за вихід 220, трошечки вас пощипає, і то це половинка між 150 кОм не також. Це не смертельно і не опасно, але неприємно. Гальванічна розв'язка тут робиться як, блін, за 5 хвилин, як два пальця. Блін. Значить, ви ставите сюди, не діодний мост не підключаєте на вихід 220, а ставите самий маленький трансформатор. Я приміняв такі, знаєте, то польська антенна, там блочок живлення в розетку, там 1 Вт того трансформатора чи 2. На виході там 12-15 вольт, нема різниці. Маленький той чи любий трансформатор, ну, щоб менше споживання було. От. І після трансформатора так само ці два резистора, але ж вже резистори я ставив інші. Я сюди ставив 100 Ом, от, а сюди ставив, наприклад, міг поставити і 1 кілоом. От, і 1, і 2, і 2, що є під руками. І тоді, да, виходить гальванічний розв'язаний через трансформатор. Це все просто. Це не косяки, просто це спрощення китайцями схеми. Також є ще такі якоби не косяки. Значить, дивіться, як у них побудовано. На кліму 12 вольт заходить живлення через запобіжники, йде або на 7815 на лінійний стабілізатор, ну це в разі, якщо 24 вольта живлення. От. Або на XL 7015 понижайку в разі, якщо 48 вольт живлення. Так, пішло далі.
Поки ніде не приривається в них. Реле у них нормально замкнутий контакт, показує, що є просто інвертор виключений, червоний світодіод світиться. Тобто ви не включаєте інвертор, ви просто включили його до акумулятора підключили. Там ви тумблер же ж не поставите ніякий. І у вас буде через світодіод іти струм, ну, невеличкий. Весь час. Далі струм іде. Сюди заходить на реле живлення, але тут ось стоїть, <laughs> блін, смішно аж. Оце вимикач інвертора, ось. Значить, він не дає спрацювати реле і не запустить, поки реле не спрацює, не замкнеться цей контакт, не дасть живлення на EGS 02 і інвертор не запуститься. Ну, якби воно, да, працює все. А також постійно живлення йде на обидві мікросхеми LM358, і воно небагато міліампер, але це постійно. От. Постійно і, скажімо так, ви не користуєтесь тиждень інвертором, а напруга у вас на акумуляторі вже впала. <coughs> Все докупки. По-перше, 7815 має також струм, якщо і навіть вихід відключений, через неї проходить цей лінійник. XL 7015 теж якихось міліампер 10 в холостому ходу. А тут і не холостий ход, тому що, по-перше, конденсатор на виході цей трошки забере, по-друге, світодіод забере, по-третє, це мікросхеми заберуть, і в ітогі ваш акумулятор за тиждень-півтора та й, блядь, розрядився. От. Що я пропоную? Ну, по-перше, перше, що я роблю, я оце тут запаяв перемичку, як на відео подивитися, буде видно, блядь. Запаяв я перемичку. Все. Я забув за цей вимикач. Далі. У мене 12-вольтове живлення, тобто я поставив, я не ставив 7815, я отут поставив, тут замкнув, тут поставив вимикач. Значить, я повністю відключаю все. Хоча, ну як, ну тут тільки конденсатори остаються, транзистори закриті, у мене не розряджається акумулятор. От. Тут малоточний йде вимикач, без проблем. Якщо навіть стоїть 7812 чи XL, так само цей вимикач буде працювати нормально. І у вас нічого не буде сідати. Ну, ще що, який недолік в цьому? Недоліків є два, в принципі. Але і з ними можна також боротися. Перше, що вам потрібно, якщо ви робите так, як я вам раджу. Оцей кулер, Ви повинні підключити сюди. Чого? Коли ви вимкнули, перегрів у вас. При перегріві включається транзистор, відкривається, включається кулер. Якщо ви тут розімкнете цеп, у вас і кулер виключиться. Тобто, виходить так, ви вимкнули інвертор, кулер продовжує охолоджувати. І після того, як він охолоджить до норми, він відключиться, і струм споживання тут навіть не міліампери, тут і мікроамперів нема. От. Перше це кулер. І ще що може бути. От. Ну, це теж не важливо, тому що це всього долі секунди. Долі секунди. Значить, оцей ланцюг, який нюхає мережу, кажу, нюхає, чи є напруга на акумуляторі, яка вона занижена чи не завищена. Можна перерізати дорожку і також його підключити зразу сюди. От. І що воно дасть і чого не дасть, якщо це не зробити. <coughs> Значить, якщо нічого не робити, отут поставить вимикач, це ідеальне рішення. Ми не садимо акумулятор, нічого. І тоді при включенні живлення нам треба час ще пів секунди, поки оцей конденсатор зарядиться. І цей 47 мікрофарад. Хай навіть секунду. Поки він зарядиться, коли він вже зарядиться, тоді компаратор пронюхає, що норма, тобто від опорного, дасть команду на реле включить. Тобто при подачі включенні, ну в реальності пів секунди. Я дивився отак от, чик-чик, пів секунди вже пішло. Да, щоб цих пів секунди не було, можна оце підключити сюди. Але ви будете, до речі, тут резистор 75 кОм, це на платі вказаний, це на 48 вольт. 75 кОм. Так само тут 75 кОм. Я поставив 20 кілоомні. І ідеально. Це на 12 вольт. Ну, можна на 33 кілоома поставити на 24, теж нормально. 33, там, ну так, 39. От. Тому теж, якщо купите плату, таку там буде написано 75 кілоом, то подумайте, яке у вас живлення перед усім. От. Ну, в мене така була ціль, мінімальне споживання, тому мені ця пів секунди погоди не ставить, поки зарядиться конденсатор. Я не різав дорожки, я тут розриваю цепь.
І у мене все це працює. І вентилятор я ще не перекидав сюди, кулер, тому що я не впевнений, що я буду зовсім не впевнений, що я буду ставити кулер. Далі, що тут ще? Ну нічого тут такого важливого. Ну, 5-вольтовий 7815 в мене взагалі в 92-му корпусі маленький. Там на платі, в принципі, і маленьке місце є. Нема світлодіода режима роботи. Тобто червоний є, це типа аварія. Тобто реле раз, сработало, відключило ЄГС, аварія, а зеленого як робота нема. Ну тут ради Бога, ось сюди берете резистор і зелений світодіод. Пожалуйста, вам індикація. Щоб менше споживав, взагалі 10 кіло можна поставити резистор. От. Значить, він буде не ярко світитись, але нормально. Буде два світодіода, червоний, зелений. Зелений — це значить, вже включився інвертор, реле спрацювало, норм. Червоний, щось спрацювало захист, що йому помішало, світить. Так, це таке маленьке вдосконалення, я буду його робити, звісно, з часом. По поводу транзисторів, ну як вам сказати, що хочете, те й ставте. От. Значить, тут під корпус 100 247 або 103, от, під широкі ніжки. На платі місця. Можете поставити в 220 корпусі, сформувати ніжки, не є проблема, то есть там той самий IRF 3205, до речі, дуже впала ціна на оригінали. Ну як впала ціна? Оригінал вже коштує біля там 47-50 гривень. Ну я маю в виду у нас в Україні. Не на AliExpress купити оригінал <laughs> якось страшно, чесно скажу. Там, де вони пишуть оригінал, найчастіше приходить не оригінал. От. Ну, є місця, де 3205 дешево є оригінал, блін, гарантовано на 1001%, що то оригінал. Да, можна поставити його. Є у вас 1404 на 12-вольтове живлення, да нема проблем. Да, він 40, оце 55 вольтовий, це 40 вольтовий, нормально, можна і його поставити. Мабуть, навіть 30 вольтовіші транзистори, тому що є всплески, менше ніж 30 не можна. От, 30 вольтові транзистори без питань будуть працювати. О. Скажімо, такої прив'язки нема. Ну, якщо хочете дуже велику потужність отримати звідси, ви можете Поставити по два паралельно, але тоді прийдеться оцю і діод віддільно робити ще із 10. Два паралельно на радіатор як-то можна розмістити на цю ж саму плату. В принципі, реально. От. Тут так само, ну, два в 247 ви не поставите корпусі, ну два в 220 корпусі на там, 3205 в паралель ви можете всунути. Ну і останній косяк. Ну як останній косяків? <laughs> Китайці і без косяків, це ж не китайці. Є косяк в тому, що живлення одного із транзисторів плюс, нема доріжки зовсім. От, і вони його зробили через радіатор. Тобто подається плюс на радіаторі через гвинтик на радіатор і через другий гвинтик назад з радіатора. Ну, коротше, і сам контакт повинен між транзистором бути і радіатором, тобто там ніяких не можна термопрокладок ставити. Звісно, радіатор должен добре контачити, звісно, ніяких там термопаст, блін, ну, в общем, отаке. Я взяв і запаяв отаку цю перемичку, блін. Також я ще буду пропаювати всі силові дорожки товстим мідним проводом, там на 2,5 січенням хоча б побільше припою, і буде good. Ну все, остальне все просто. Це дошит, це добавка. Все по суті понятно. Дитина не знає, чи збере, ну я вам так скажу, людина, майстер, який ніколи не збирав такі речі, ну вмів дещо робити попроще, ну ніколи не мав з інверторами справи, розбереться, навіть сам запаяє плату. Якщо будете дивитись уважно відео, я показував, що спочатку не можна запаювати транзистори, ЕГС-ку, потрібно підключити живлення і виставити оці два операційника, тому що ви будете гуляти з напругою, з великою, з малою, щоб ви не лупанули, блін, ЕГС-ку і транзистор. Оце перше таке налаштування, якщо ви самі її запаюєте, цю плату. От. Друге налаштування: без навантаження з трансформатором ви виставити повинні вихідну напругу. Не бійтесь, що там буде 270 вольт на виході зразу. Виставите стабілізацію 220. Ну, а останнє це вже під навантаженням, щоб коли при якому навантаженні спрацювала захист. Якщо ви ніде не нахомутаєте там спайкою, там якісь не ті резистори поставите, там, або завісите таку соплю, блін, із припою, то ніяких проблем не буде. Ну все, давайте. Я і так заболтався так довго вже, блін, вибачайте. Чи я ще думаю, чи не на дві часті, мабуть, розбити. Можливо, буде розбито на дві часті. Давайте, до зустрічі. Хай всім везе, електроенергії на зараз немає. Вчора було одну годину дали, 5 годин немає, блін, оце так.
Нема в мене злості вже, ну, терпимо, терпимо. До зустрічі, все буде Україна!